Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Deadlock U P D Gaming, і я радий вас бачити. У нас вулична бійка, і в мене випав Віктор. Це буде дуже жахливо, але тим не менше. Будемо пробувати. Як я вам уже і говорив, у мене ціль виграти по одному разу на кожному з героїв. Ах, це буде складно. Будемо синьку заповнювати, але випадає, звісно, такое. Хоч швидка перезарядка випала, хоч щось. Так, в перший і другий по другому рівню я викачую. Із плюсів у мене Грейвс. Сподіваюсь, вона буде тащить. Нагадую, що в описі є всі посилання на мої соціальні мережі, в тому числі Twitch і Telegram, тому якщо вам цікаво, залітайте. Так, ну а ми йдемо грати на Вікторові. Нема в мене награності на даному герої. Ну, типу, прям вообще нема. Типу, пару, пару ігор я грав на ньому. Буквально дві. Бля. Плохо.
You think you're winning? I can't contain it any longer.
<laughs> Такое, такое. Гейсту забрав і вийшов в таверну посидіти. Грейвс, я не бачу твою тамбу. Десь вона її одно невдало поставила, а її розбили.
This should distract them.
Так, хорошо, хорошо. Мінус два. Є шанс допушити, maybe, ні? Можливо, мені навіть не потрібно буде і летіти. Там гейста пройшла, сім є, але ні в кого нема ульта. І да, ми забрали раунд. Окей. Good. Мені подобається. Мені у Віктора єдине, що подобається, це його візуал. Все, все, що я можу сказати, все, що мені подобається. Бля, як тяжко. Ну, ладно.
Давай. Окей. Мені, конечно, ржавий ствол ні до чого. Но най буде. Так, змістимо. Що ми? В третій трохи вкинемо. Трохи в ульту. Давайте. Цього разу якраз уравняємо третій, четвертий, буде у нас порівну на всіх. Good. Другий раунд. Перший раунд був за нами, але знову ж таки я кажу, що Грейвс — це імба. Якщо в тебе в команді Грейвс, то, скоріш за все, ви виграєте. Ну і якщо проти вас Грейвс, скоріш за все, ви програєте. Дуже сильно. Блять, куди я зайшов? Йобана в рот. Нормально в мене всадили. Я в шокі, якщо чесно. Все вкинули, ще й ульта не этот. Зря я поліз, надо було подождать, поки ульта откадешиться. Тепер єдине, що потрібно сподіватися, що мої протримуються, бо я тут жорстко нафідив, звісно. В даний момент. Так, я йду. На бустові прям сразу помогать. Тому що Селеста, походу. Ага, Селеста пішла хілиться, правильно, хороше рішення. Не вмію я на Вікторі грати, конечно. <laughs> Да. Гравець з мене на Вікторі ще той. А, больно.
А що я тут сделаю? Ну, ракушка я, блядь. Просто ракушка. М-да.
Soon the Archmother will be laid low.
Так, по одному раунду ми забрали. Поки що <laughs> прогнози не втішні. Але нічого. Раунд номер три. Так, сорок секунд у мене кадешка. Значить, сорок секунд я втикаю, нікуди не лізу. Угу. Удачі.
I am the Reaper's handmaiden.
Блять, заїбали мене буцать постоянно.
Comes
Ти прикинь? Це піздець просто. Ну тупо все в мене закидало, їбать, і все, і ти тупо нічого не можеш зробити. М-да. На жаль, тут теж без шансів.
than we expected.
М-м. Бля, я намагаюся для вас трохи урізноманітнити контент, але через то, ну, виходить отаке от говно, реально. Я можу е, full П К Д грати на своїх героях і чисто кайфувати.
Ну, тоді вам буде не цікаво, якщо я буду кожну, кожен відос викладати на одному і тому ж самому герої. На жаль. Хоча катки були б там чіткі. Так. Або ластовий раунд, або камбечний. Бля, і сразу у мене все, сразу.
I'll hit as many as I can.
Де він дівся?
You can't kill
Та ти заєбеш, сука. Боже, який гандон просто. Чмо. Як ти на мене його повісив, сука? Іди нахер. Блять, у нього ульта за ультой. Просто.
Keep pushing it. Push through.
Ну, у нас ноль шанса буквально винести це. Я хуй знаю.
Let the Archmother.